Коли дитині потрібно до психолога? Дуже часто батьки пишуть, що дитині потрібно до психолога. Так, бувають дуже різноманітні ситуації, але батьки завжди первісні. Тобто тільки в тандемі психолога, психіатра, невролога разом з батьками ця співпраця буде дієвою. Якщо ж батьки вважають, що можливо привести просто дитину і що-небудь з ним зробіть, що-небудь йому скажіть, навчіть, то так працювати це не буде, тому що або батьки, або батьківські фігури, ті, хто несуть відповідальність за дитину і безпосередньо її виховують, мають надважливіше значення. І часто буває так, що навіть не потрібна сама дитина, а потрібні лише батьки для того, щоб налагодити контакти. Але ще раз наголошую, що дуже різні ситуації. Це не може бути єдиним в усіх ситуаціях.